Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Там було цими днями перше відео про оці кульчики, так, що мені трапилося вперше в житті на М113. В коментарях писали, що це не оригінальні М113 і що це звичайні такелажні. Я не сперечаюся, але вони йшли конкретно на М-ці. Тобто от приїхала М-ка, так, звідки вона там прибула, і на ній вони були. Можливо, так, це там цивільні під час там транспортування морем чи як поначіпляли. Але так чи інакше, от там, ну, написали мені так, почитайте, як ними користуватися, ви там робите неправильно. Я, ну, безумовно, я піду, почитаю, як ними користуватися правильно, але я не уявляю, як, ну, ним можна користуватися інакше, окрім як закрутити по максимуму різьбу, накинути, чим там транспортувати і, ну, виконати цю роботу. І от саме таким чином я конкретно оце працював з цим кульчиком. Ну, я був в команді, яка працювала з цим кульчиком. Ми його туди повністю закрутили. Повністю закрутили на всю різьбу, так? Все, вперся вже. Один раз відбуксирували машину. Отакої він форми набув, і от ми його потім силою звідти дістали. Що тут можна зробити інакше? Ну, я, чесно кажучи, не уявляю, але я ж кажу, я піду, почитаю, подивлюся. І, відповідно, я вже замовив на менші кульчики, мені вже зробили, треба забрати. Але я замовлю і на більші. Штифти без різьб. Просто звичні нам пальці, щоб ти вставив, забив за потреби, кинув шайбу, кинув шплінт і погнав. Так, вони так само будуть деформуватися, але ти їх зможеш рихтувати, притирати, там, робити достатньо легко дублікати, так, і продовжувати користуватися. Ось такі справи. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.